Під час читання книги «Просто живи» мене схвилював момент, де ти говориш про претензії дорослих дітей до своїх батьків щодо методів їхнього виховання.
Взагалі, про це дуже часто зараз говорять іноземні і вже наші вітчизняні автори і психологи також. Вперше я про це прочитала у Сари Дракерман, яка пише про те, що батькам довелося відмовитися від своїх пристрастей, тому що вони ще були достатньо молодими заради того, щоб виховати своїх дітей. А коли вони підросли, діти починають, звичайно, висловлювати свої невдоволення, що десь там батьки були не такими, яким би хотілося. Дуже часто зараз говорять, що мама повинна бути завжди в ресурсі, тому що в неї є дитина, але, вибачте мене, 365 і 24 години в сутки, це в добу, і це постійно треба бути в ресурсі. Де мамі брати цей ресурс? І коли діти підростають, коли вони вже розуміють те, що вони коли самі стають батьками, вони думають: Боже, як я міг робити такі заяви своїм батькам, як я їм міг казати про це, що я десь сам не прав, що я їм робив такі зауваження. Але справа в тому, що ми завжди чіпляємося до людей тоді, коли в нас є якісь непропрацьовані моменти у самих себе. І про це вже я знаю як психолог, як медіатор. Я викладаю вже медіацію сьомий рік, психологію вивчаю більше ніж 25 років. І, звичайно, коли ми до когось починаємо апелювати і висловлювати своє невдоволення, ти такий, сякий, ти мені не подобаєшся, це в першу чергу ми маємо ці претензії особисто до себе, а проєктуємо їх, на жаль, на найближчих і найдорожчих людей.
Дякую. До зустрічі!